Відкритий міський конкурс образотворчого мистецтва «Святкові зимові розваги» зібрав найкращі роботи юних художників з Чернігівщини. Виставка, що стала підсумком конкурсу, вражає різноманіттям тем і технік виконання: катання на санчатах, зимові пейзажі, родинне дозвілля. Все це знайшло своє відображення у художніх роботах.
Ми його створювали безпосередньо для дітей, щоб проявити кожну дитинку, яка хоче, любить гратися під час зимових канікул, взимку знаходить собі розваги. І тому і назва відповідна – «Святкові зимові розваги». Цього року сто одна робота, вже навіть після конкурсу ще одна робота поступила на конкурс, але фактично ми в експозицію включили шістдесят дев'ять робіт. Це ті, які заслуговують уже на таку художню мистецьку увагу, і сорок дві роботи – це відзнаки журі і місця. В кожній віковій категорії, як молодші, середні, так і старші, є гран-при. Це перевага цього конкурсу. Тому ми пишаємося тим, що можемо заохотити діток як маленьких, так і дорослих.
Гран-прі у віковій категорії чотирнадцять-шістнадцять років здобула Варвара Паладій. Вона малює змалечку і мріє пов'язати своє життя з мистецтвом. Робота Варвари, присвячена зимовому Чернігову, викликала особливу увагу відвідувачів.
Взагалі-то я приймаю участь вже третій раз, але гран-прі я отримала вперше. Я навіть не думала, що займу перше місце, я сподівалася десь на друге, а тут дуже радісна новина, справді. Дуже подобається саме процес малювання, це дуже розслаблює. Мені дуже хотілося зобразити саме зимовий Чернігів, тому що всі ми любимо прогулюватися цим чудовим місцем.
Конкурс набуває дедалі більшої популярності. Цього року до нього долучилися учасники та учасниці з Прилук. Організатори сподіваються, що наступного року географія розшириться далі і ще більше дітей відкриють для себе мистецтво.
Наша задача сама така, знаєте, головна, основна – це максимальне охоплення всіми формами мистецької освіти набагато більше дітей, які проживають і в Чернігові, і на Чернігівщині. Чому? Тому що насправді мистецька освіта, вона не просто створює там дитину, вона її якось формує. Мистецька освіта, освіта – це ключ до нашої майбутньої країни. Мистецький порив, він насправді сьогодні є в цій залі. Долучайтесь, відчувайте, дивіться і бачте те, що ви можете сьогодні побачити. Я в першу чергу вітаю дітей, а потім вже вітаю викладачів з тим, що це така е, спільна колаборація, це та робота, яка була підведена до того, щоб можна було це оцінити і показати нам, чернігівцям.
Як зазначили організатори конкурсу, в подальшому найкращі роботи юних митців будуть розміщені на банерній виставці, яку вже традиційно презентують у сквері імені Богдана Хмельницького.